Новини на телеканалі «Бізнес». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю. Про головні події дня спочатку коротко. Ключова галузь. Виробники зброї розповіли, чим допомогли фронту. 2 роки за підкупи виборців. Чи садитимуть і за гречку? Життя у борг. Чим обернуться послуги МВФ українській економіці? Право на життя. Як тендери занепастили смертельно хворих українців. Жодних жертв, однак четверо поранених у зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Такі офіційні дані оприлюднив інформцентр РНБО. Бойовики знизили активність на півдні Донеччини та на Луганщині. Утім, у районі Донецька, Дебальцевого та неподалік Попасної на Луганщині бої не вщухають. Напередодні українські вояки відбили чергову спробу штурму Донецького аеропорту.
З установок «Град» позиції сил АТО були обстріляні в районі села Новотроїцьке та біля села Кам'янка Донецької області. Біля селища Рідкодуб у Шахтарському районі наших військових 4 рази обстріляли з артилерії, мінометів і танків, після чого армійцям вдалося відбити штурм бойовиків. Ще один штурм блокпосту було відбито під селом Озерянівка Горлівської міськради.
Москва саботує рішення ОБСЄ. Під час засідання організації у Відні представник Росії виступив проти контролю над українсько-російським кордоном. Київську пропозицію пустити спостерігачів на всю ділянку у зоні АТО підтримали всі, окрім сусідів. У федерації наполягають на збереженні чинного мандата. За ним контроль здійснюється лише на двох контрольно-пропускних пунктах. Бойовики на сході стріляють один в одного. У мережу потрапило відео, де один із лідерів ДНРівських головорізів Моторола цілить із гранатомету у блокпост своїх же підопічних, які на тому краю радіозв'язку доповідають командиру, що з його боку летять гранати, і просять розібратися. На що сепаратисти відповідають гучним реготом.
Тогда не страшно. Тогда не страшно.
Забороненою зброєю не користувались. Українські військовослужбовці не застосовували касетні боєприпаси під час АТО. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ України. Водночас попросили міжнародних спостерігачів надати докази своїх висновків. Раніше міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch оприлюднила звіт, у якому стверджує, українські військові застосовували касетні боєприпаси у населених пунктах Донецька на початку жовтня.
Висновки, які зроблені Human Rights Watch, не підкріплені жодними конкретними доказами. Вони базуються на свідченнях кількох місцевих жителів. Це методи, які використовують терористи, підконтрольні Росії незаконні угрупування, в тому числі з метою дискредитації сил антитерористичної операції.
Україна протягом 5-6 років отримає власне сучасне озброєння. Йдеться про високоточну зброю, крилаті ракети та тактичні комплекси, заявив президент Петро Порошенко під час візиту до Дніпропетровського конструкторського бюро «Південне». За словами глави держави, попри багаторічну паузу у фінансуванні, на підприємстві збереглись потужності для розробки та виробництва сучасної техніки.
Сьогодні будуть дані мої доручення для того, щоб внести зміни в держоборонзамовлення, відкрити фінансування і по питаннях високоточної зброї, і по питаннях крилатих ракет, і по питаннях комплексу, який буде забезпечувати тактичну зброю.
Про військових сьогодні дбав і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Під час відвідин Яворівського полігону на Львівщині він заявив, уряд виділить 1,5 мільярда гривень до кінця року на закупівлю озброєння для української армії. Сам же випробувальний майданчик, через який до зони АТО пройшли близько 8 тисяч військових, отримає додаткове фінансування та стане основним центром підготовки військових.
Я буду розмовляти з нашими західними партнерами, в першу чергу з НАТО. НАТО відкрило 4 трастових фонди і переконаний, що частина коштів, які пропонуються НАТО і технічної допомоги, повинна прийти сюди, на цей полігон, в цей навчальний центр, для того, щоб наші військовослужбовці відповідали самим високим стандартам, в тому числі і стандартам, які запроваджені в країнах-членах Альянсу.
100 днів в умовах війни знаходиться нове керівництво Укроборонпрому. Як змінилося державне замовлення і чим конкретно допомогли виробники фронту? Про сучасні зразки зброї та ремонт старої техніки чиновники звітували. А слухав Володимир Клюєв.
Перші 100 днів нового керівництва Укроборонпрому затьмарилися скандалом. Журналісти і волонтери звинуватили держконцерн у торгівлі зброєю на внутрішньому ринку. І це під час війни. Гендиректор Роман Романов таки зізнається, контракт на 200 автоматів Калашникова справді був. Та продали товар державі.
Платник, благодійна організація, благодійний фонд освітних технологій. Так? Так. Платник он. Только забыли сказать в этой статье, кто покупец был. Это в договоре написано. А покупец был Министерство внутренних дел. И в этом договоре стоит подпись министра Авакова.
Та системі продажу Укроборонпрому не вистачає прозорості, вважає військовий експерт Руслан Бортнік. Каже, нині компанія реалізує зброю через 7 фірм-посередників.
Так не має бути. Має бути максимум одне державне підприємство, яке від імені Укроборонпрому, представляючи його інтереси, продає це озброєння. Зараз це 7 фірм державних, напівдержавних, Які займаються цією торгівлею, які часто виконують роль таких свого роду таких прокладок для корупційних оборудок.
Окрім сумнівних продажів зброї, під загрозою можуть опинитися і новітні воєнні розробки вітчизняних конструкторів. Це комплекс «Положення-2» одеського КБ «Молнія». Він за звуком може відстежувати артилерійські позиції ворога. Наразі проект на межі закриття через відсутність фінансування. У держконцерні обіцяють розібратися.
Концерн «Укроборонпром» жодним чином не допустить до того, щоб виробничий потенціал з виробництва таких комплексів був втрачений хоча б частково. І не пізніше, ніж завтра, я буду в цьому КБ, сьогодні виїду туди, для того, щоб на місці розібратися з усіма проблемами.
Наразі ж запевняють, в Укроборонпромі активно постачають озброєння на фронт, при цьому й за рахунок скасування іноземних контрактів.
Та техніка, що була вироблена для інозамовників, і вона потрібна була армії, вона як нові одиниці озброєння передана до армії.
Тож за три квартали експорт зброї впав майже удвічі.
В прошлом году экспорт был 10 миллиардов, в этом году 4,7 миллиарда, это уже по результатам 9 месяцев. И этому нужно не радоваться. Этому нужно разочаровываться.
В Укроборонпромі звітують, з початку вересня виготовили 200 одиниць військової техніки, понад 1000 відремонтували. Для цього деякі підприємства перейшли на роботу у три зміни. Володимир Кльоєв, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Бізнес».
В Україні чорний вівторок. У різних областях протестують смертельно хворі люди. У столиці пацієнти пікетували будинок уряду. Сьогодні сплинув 21 день. Саме у такий термін прем'єр Арсеній Яценюк зобов'язав Міністерство охорони здоров'я закупити медикаменти, яких немає ані у лікарнях, ані в аптеках. Однак віз і нині там. Що не так із тендерами, з'ясовував Андрій Погорілий.
Пані Ніна – мама шестирічної Нони, хворої на гемофілію. Препарати від цієї недуги, якими сім'ю має забезпечувати держава, вичерпалися. І будь-який нещасний випадок може стати для дитини смертельним.
Без наличия препарата мы не можем получить полноценно никакую медицинскую помощь. То есть не дай бог сейчас кого-то из гемофиликов будет острый аппендицит, это 100% летальный исход. Даже вариантов никаких нет. Человек либо умрет от перитонита, либо истечет кровью, потому что препарата нет.
Ірина через проблеми із серцем, м'язами та легенями прикута до візка. За власний кошт жінка купує лише найнеобхідніші медикаменти вже 2 місяці. Кожного тижня витрачає по 500 гривень. Через відсутність повноцінного лікування у неї проблеми із диханням. Від реанімації рятує портативний апарат штучного дихання.
Раніше я знала, що можна піти, написати заяву, отримати ці ліки у лікарні. Наразі мені всі кажуть, що всі відмовляють, лікарі відмовляють, виписувати рецепти держава не видає. Тупік, абсолютний тупік.
Сьогодні спливає 21 день, який Арсеній Яценюк виділив Міністерству охорони здоров'я для закупівлі ліків для смертельно хворих. Та за 3 тижні урядовці спромоглися купити медикаментів лише на 6% від потреби. Тому хворі зібралися під Кабміном нагадати прем'єрові: без препаратів щодня гине понад 1500 людей. І вимагали передати закупівлю ліків Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Забрать деньги у Министерства здравоохранения, передать в службу чрезвычайных ситуаций и за одну неделю купить медикаменты.
Передача закупівлі ліків іншому відомству ще більше затягне цей процес, запевнили у Мінздоров'ї. У кращому випадку на місяць-два. Негативний досвід уже був 3 роки тому.
Препаратів крові, факторів крові для хворих на гемофілію. Тоді процедура відбувалася понад 3 місяці.
А пацієнтів попросили ще почекати і запевнили, закупівлі відбуваються у пришвидшеному режимі. За місяць у регіони доправили перші препарати для дітей, хворих на первинний імунодефіцит та вірусні гепатити, на 226 мільйонів гривень. А загалом на 20 жовтня МОЗ уклало договорів на 674 мільйони гривень – третина виділених цього року коштів.
До 10 листопада планується бути завершеними всі процедури на 1 мільярд 774 мільйона або 82,1 від загального обсягу фінансування виділено.
Та навіть після проведення усіх тендерів медикаментів треба чекати не менше місяця.
Вот у нее выпадет зуб. Я что скажу: Ноночка, подожди еще месяц, почти. Почти, вот месяц потерпи. Я надеюсь, ты за месяц не истечешь у меня кровью до конца. Что мне делать, как мне быть?
Андрій Погорілий, Сергій Глушаков. Новини. Телеканал «Бізнес».
І далі у випуску говоримо про наступне. Російський слід від снігоприбиральника. Французький топ-менеджер загинув у московському аеропорту. Життя у борг. Чим обернуться послуги МВФ українській економіці. Кінець квазідержави. Чому Новоросії лишилося 3 місяці? У Брюсселі тривають тристоронні газові переговори за участі представників України, ЄС та Росії. На порядку денному погашення заборгованості Києвом та поставки палива протягом зимового періоду. Україну представляє міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. ЄС – віце-президент Єврокомісії з питань енергетики Гюнтер Еттінгер. З російської сторони присутній міністр енергетики Олександр Новак. Окрім того, газове питання телефоном обговорили Петро Порошенко та Володимир Путін. Вони також вкотре наголосили на тому, що потрібно забезпечити режим повного припинення вогню на Донбасі.
МВФ для України – порятунок чи біда? Дискусія не вщухає. Влада очікує вже третій транш фонду. Та чи допоможе він вітчизняній економіці? І чи може держава хоча б теоретично обійтися без зовнішніх позик? Відповіді шукав Антон Пшеничний.
Сподівання уряду, що кредити Міжнародного валютного фонду – це панацея вирішення економічних проблем в країні, занадто перебільшені. МВФ допомагає владі створити план реформ, себто своєрідна швидка допомога, кажуть фахівці.
Скорая помощь, в принципе, не лечит. Если у вас 220 давление, 120 пульс, он вас уложит, снимет кардиограмму, сделает какие-то уколы. Вот это все, что делает сейчас Международный валютный фонд. А для того, чтобы вылечиться, то надо действовать, конечно, совершенно по-другому.
Україна реформи проводить, та їхня ефективність вкрай сумнівна, наголошують аналітики. МВФ вимагав збалансованого бюджету, та уряд замість скорочення у невеликих населених пунктах кількості органів місцевої влади, вишів і койкомісць в лікарнях, фактично підвищив податки та збільшив тарифи.
Ідеологія діяльності уряду і Національного банку, по суті, залишається нереформованою.
А золотовалютні резерви, які фонд прохав збільшувати, тануть на очах через неефективну монетарну політику Нацбанку. Адже цифри, які озвучує регулятор, а це трохи більше ніж 16 мільярдів доларів, наполовину складаються з позикових коштів.
8,2 миллиарда долларов. Для сравнения, ну, если так сказать, это во времена НБУ Кубива-Гонтаревой, во времена НБУ Арбузова-Соркина чистые, повторяю, золотовалютные резервы, то есть год назад были почти 14 миллиардов.
Через непрофесійні дії влади допомога МВФ поки що проїдається, кажуть фахівці. А це вже в недалекій перспективі може загрожувати дефолтом. Боргів набрались, а віддавати немає чим.
Все будет зависеть от ситуации в реальном секторе и от той ситуации, насколько будут глубоки реформы. Потому что, ну, как бы не критиковали налоговое ведомство или не хвалили, все равно кардинальных реформ они не предложили.
Хоча про дефолт економіки цьогоріч фахівці не говорять. МВФ, ЄБРР та Всесвітній банк на останній зустрічі фінансистів у Вашингтоні дали позитивні сигнали. До кінця року Україна отримає нові кошти від міжнародних партнерів. Втім, якщо гроші й далі вилітатимуть в трубу, вірогідність банкрутства наступного року може зрости до 50%. Антон Пшеничний, Андрій Дудко, новини, телеканал «Бізнес».
Прощання із Новоросією. Проект квазідержави себе вичерпає уже за 3 місяці. І так думають навіть російські експерти. Наводять факти у пресі про Новоросію майже не згадують, туди ж скоротили поставки зброї та техніки. Далі розкаже Анастасія Школьник.
Володимир Саянов переїхав до столиці з Луганська наприкінці липня. Каже, у місті пережив найстрашніші тижні бойових дій. Через свою політичну позицію місто покидав пішки, бо вже тоді на нього полювали місцеві бойовики. Хлопець розповідає, на жителів Луганська впливає потужна машина пропаганди, тому вони щиро вірять у майбутнє так званої ЛНР.
Полностью отключены все украинские каналы. Ну, естественно, нет доступа к газетам. На данный момент уже начинают блокировать неугодные сайты. У людей создается, ну, так скажем, информационный вакуум.
Нині пропаганда Новоросії та самозваних ЛНР та ДНР в російських ЗМІ падає. За даними Національної служби моніторингу Росії, за останній місяць федеральні ЗМІ вже на 54% менше використовували слово «хунта» та на 42% – карателі. Навпаки, зросло вживання слова «бандерівці». Наразі випуски новин на російських каналах не починаються з новин Донбасу, переключилися на внутрішні проблеми країни. Експерти вважають, незабаром інформаційна підтримка проекту «Новоросія» взагалі припиниться.
Абсолютно антинаукова і фашистська ідея Новоросії, вона на сьогоднішній день є латентною і є в умах партії війни, але фізично на практиці цієї ідеї не існує.
У кращому випадку повне закриття проєкту «Новоросія» може статися за 3-4 місяці, прогнозує експерт Андрій Золотарьов. Песимістичний варіант – через рік-півтора. Втім, же сьогодні Путін загнаний у кут. Грошей на фінансування невизнаних республік він не має, тому шукає, як вийти з ситуації, що склалася.
Одномоментно слить Новороссию сегодня Путин не может, но он ищет пути отступления. Как только частота упоминаний слова «Новороссия» пойдет по нисходящей, это будет одним из сигналов того, что проект сворачивается и закрывается.
Мешканці Донбасу фактично прозрівають лише на звільнених територіях, каже Володимир Саянов. Він як волонтер відвідує населені пункти на Луганщині. Каже, втомлені від бойових дій місцеві мешканці лише після того, як українська влада повертає їм елементарні побутові умови, світло, воду та газ, а у магазинах з'являються продукти, виплачують зарплати і соцдопомогу, починають розуміти – жодна новоутворена республіка майбутнього не має. Анастасія Школьник, Тарас Хрущ, новини, телеканал «Бізнес».
Трагедія на російському летовищі. У Внуково розбився приватний літак, що прямував до Парижа. На його борту перебував Крістоф де Маржері, президент нафтового концерну «Тоталь». Деталі авіакатастрофи дізнавалася Яна Лук'янець.
Тривалу репутацію руйнують миттєвості. В російському аеропорту Внуково розбився «Фалькон-50». Літаки цієї марки лише тричі зазнавали аварії за всю історію свого існування. Злітаючи, судно зачепило снігоприбиральну машину, впало і вибухнуло. Присутні на облавку загинули. Серед них очільник французького нафтогіганта, який перед цим зустрівся з прем'єром Дмитром Медведєвим.
Les salariés du groupe
Сьогодні вранці працівникам «Тоталь» прийшла сумна звістка. В авіакатастрофі загинув президент компанії Крістоф де Мажарі. Людина, яка присвятила все своє життя роботі та користувалася повагою всіх 100 тисяч співробітників.
Звідки взялася та снігоприбиральна машина? Чи був наказ літати на смузі з перешкодами? Врешті-решт, хто відповідальний за трагедію де-факто міжнародного значення? Дізнаватися відповіді на ці питання кинувся слідчий комітет Росії. Розмалювали ось таку картину.
В числе приоритетных рассматриваются версии ошибка диспетчера и действия водителя снегоуборочной техники. Также следствием будут проверены версии неблагоприятных погодных условий и ошибка пилотирования.
Однак у Росії, як завжди, кінців довго не шукають. Виявилося, водій снігоприбиральної машини був на підпитку. Втім, досвідчені експерти з авіагалузі переконують, таке скрізь і всюди.
Даже было такое выражение «пьяный трактор» у нас. Вот едет пьяный трактор. То есть если на тракторе, либо на какой-то машине, который багаж перевозит, там, было частенько.
Втім, активність експертів навряд чи допоможе економіці Росії. Загибель очільника французького нафтоконцерна заморозить низку спільних проєктів. Йдеться і про штокманське родовище «Тоталя» із «Газпромом», і про розробку Бежановської свити з «Лукойлом». Та й взагалі невідомо, чи буде зацікавлений Париж і надалі тісно співпрацювати з Москвою після такої втрати. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Бізнес».
За ґрати за проданий голос до 2 років Верховна Рада посилила кримінальну відповідальність за підкуп виборців. Таких порушень прокуратура зафіксувала уже понад 150, однак громадські активісти кажуть, насправді купують тисячі голосів. Чого варте право вибору для деяких українців, знає Руслана Заславець.
Гречка, масло і концерти. До виборів лічені дні, а претенденти сісти у депутатське крісло не цураються купувати голоси виборців за продукти. Наприклад, у Харкові мажоритарники Володимир Скоробогач та Дмитро Добкін за голоси українців платили гречкою, печивом та цукром. Харчі роздавали прямо у середмісті разом із агітаційною продукцією.
Активно кандидатами використовується саме на прямий підкуп, тобто розповсюдження товарів і послуг через мережу чи довірених осіб, чи просто якихось активістів, використання благодійних фондів якраз з цією метою.
Двічі на підкупі харків'ян піймали екс-регіонала, а нині кандидата у народні депутати у 171-му окрузі Віталія Хомутинніка.
Вміст стандартного продуктового пакету із написом «Благотворительный фонд «Помоги ближнему», цукор, олія, згущене молоко, гречка та печиво і листівка з написом «Вместе победим. Віталій Хомутиннік».
Його колишній однопартієць Фелікс Ольшевський своїм виборцям на Миколаївщині роздавав чайні сервізи й побутову техніку. Проте й це не межа винахідливості. Олександр Волков балотується у Запорізькій області, підкуповував безкоштовним проїздом у маршрутках.
Це і розповсюдження окулярів в лікарнях, це і ремонт доріг в окремих округах, дворах, це і влаштування якихось банкетів для пенсіонерів, це і оголошення про те, що проїзд в маршрутному таксі є безкоштовним.
У нардепа Сергія Ківалова, який балотується в Одесі, розмах агітації ще більший. Виборців запросив на концерт з бенкетом. Бутербродами, кока-колою та вином пригощав пенсіонерів і лікарів. За бонус ще й роздав по 200 гривень. За таку щедрість проти нардепа розпочали кримінальне провадження. Подібну суму у Вишгороді на Київщині пенсіонерам пропонували агітатори народного депутата Ярослава Москаленка. Винахідливі кандидати часто ховають свої презенти за благодійністю, кажуть політологи.
Суддя повинен розібратися, є це підкуп чи немає. І це залежить дуже важливо від суду і від слідчого. Згідно чинного законодавства, це агітаційна продукція до 50 гривень, де є логотипи кандидата, це не підкуп.
Проте сховатися від правосуддя вдається далеко не усім. І з початку передвиборчої кампанії відкрито понад 140 кримінальних проваджень.
Серед лідерів Одеська область, Запорізька область, 15-14 справ відповідно, місто Київ 14 справ, Київська область, Харківська область, Житомирська, Донецька.
Нині Верховна Рада вже посилила кримінальну відповідальність за підкуп виборців. Загрожують грати до 2 років. Та політологи вважають, це може бути політична гра. Мовляв, руками правоохоронців сірі кардинали на політичній арені розправлятимуться із конкурентами. Руслана Заславець, Олексій Попов. Новини, телеканал «Бізнес».
М'яч, наколінники та коси. У Хустській спортивній школі у футбол грають не тільки хлопці, а й дівчата. Цього місяця заклад відсвяткував своє 60-річчя. Як тамтешнім учителям вдається виховувати десятки чемпіонів, розкажемо далі.
Із Даніелою на полі краще не сперечатися, бо футбольним м'ячем вона крутить не гірше за хлопця. Забиває у ворота ногою та головою. Словом, справжній капітан.
Мені всі кажуть, це хлопчачий вид спорту, а я кажу, мені дуже подобається, я буду грати, далі продовжувати в тому ж дусі.
Жіночій команді 4 роки. Дівчат тренують на рівні з хлопцями.
Дівчата більше енергійні, більше <laughs> азарту у них ще в футболі. Сперва приходили на змагання, змагання у нас, ну, дівчата програвали, було різне, і п'яті, шості, потім 2 роки назад ми були другими в області.
Тепер школярі забиватимуть у ворота ще більше м'ячів. Круглих подарували благодійники з партії «Заступ». Зірок спорту в політичній команді немає, але вони обіцяють відкривати нові спортивні школи. Розповіли й про свої плани розвитку вітчизняного сільського господарства.
Ми вбачаємо необхідність не просто в прийнятті закону про обіг сільськогосподарських земель, а в проведенні глибокої інвентаризації володіння земельними ділянками, використання земельних ділянок, якості сільськогосподарського виробництва в частині збереження ґрунтів.
Село зміцнить команда. У «Заступі» пропонують по-особливому підійти до управління сільськими територіями.
Що стосується Закарпаття, що може тут зробити держава? Перше – конкретна допомога в створенні сільськогосподарських кооперативів.
У «Заступі» переконані, міцніше село, більше грошей у бюджеті. Тож і кошти на будівництво нових шкіл з сучасним обладнанням та інвентарем. Євгенія Романова. Новини, телеканал «Бізнес».
І поки що це всі новини. Прощаюся з вами до завтра. Миру, добра і до зустрічі.